У Збройних силах побільшало офіцерів. 205 випускників Військового інституту Київського національного університету отримали дипломи бакалаврів.
Яке б новітнє озброєння, військову техніку ми не отримували, головне – це люди, їх мотивація, їх професіоналізм, їх витримка. Від сьогодні ви відповідаєте не тільки за своє життя, але й за своїх підлеглих, бо відтепер ви офіцери.
Урочиста церемонія випуску пройшла одночасно одразу в шістьох військових вишах. За допомогою відеозв'язку до неї доєднався і президент України.
Вас усіх об'єднує не лише спільний вибір і висока відповідальність, вас усіх об'єднує відвага, рішучість, патріотизм, вас об'єднує вірність, вірність Україні, готовність її захищати і прагнення її визволяти.
Напередодні випускники ВІКНУ отримали перше в своєму житті офіцерське звання. Серед присутніх чимало справжніх військових династій. Приміром, Олександра пішла шляхом батька і стала військовою журналісткою.
Він військовий журналіст, і коли я бачила, як він працює взагалі, коли я їздила з ним на виїзди, я зрозуміла, що я також хочу приймати участь у цій великій справі.
А от Денис приєднався до війська навіть раніше за батька.
Я вже 8 років. Ну, я закінчив два ліцеї, зараз тут закінчую інститут уже військовий.
Сергій приїхав привітати сина просто з-під Бахмуту, де виконує бойові завдання.
Я ним горжусь.
Серед випускників ВІКНУ військові філологи, політологи, психологи, журналісти, фінансисти, юристи тощо. Здавалося б, не такі вже й бойові спеціальності, але...
Хто вважає, що начфін в бригаді не важливий, тот помиляється, скоріш за все. У нас дуже унікальні спеціальності, в переважній більшості цих спеціальностей ми єдиний навчальний заклад, який готує таких спеціалістів не тільки на території нашої держави, а і в країнах блоку НАТО.
Уже завтра ті з випускників, хто не продовжить навчання в магістратурі, попрямують до військ боронити нашу державу. Та багатьом з них не вперше доведеться брати до рук зброю. Чимало вчорашніх курсантів ще до вступу встигли набути бойового досвіду на Сході. Решта стали на захист Києва від кремлівської навали в лютому 2022-го.